Слава Ісусу Христу, дорогі! Вітаємо вас на каналі In Altum. Ми дуже вдячні за ваші відгуки, за ваші коментарі під нашими відео. Ми заохочували ставити запитання, їх появилося трішки. Ми обіцяли, що записуємо окреме відео. Сьогодні хочемо на ці питання дати відповідь. Отже, розпочинаємо. Було декілька запитань, які стосувалися таїнства сповіді, вони є дуже важливі. Розпочнемо з них. Отже, перше, як бути, коли після сповіді я забув молитву покути, яку дав мені священник, чи правильно буде помолитись іншу молитву і прочитати Слово Боже? Це питання є дуже добре, воно свідчить, що той, хто його задає, дбає про повноту таїнства сповіді. Ми знаємо, що є п'ять умов доброї сповіді, і остання з них – це виконання відшкодування за свої гріхи, виконання покути, яку наклав священник. Тому, якщо ми її забулися, звичайно, в дусі покути добре промовити якусь молитву, це теж може бути читання і роздуми над Божим Словом. При нагоді наступної сповіді можна про це сказати священнику, що ми отримали покуту, забули, в такий спосіб на власний розсуд вчинили надолуження. Якщо священник буде вважати за потрібне, може нам е, в цій новій сповіді покуту за попередню теж дати, якщо не буде вважати за потрібне, цього не буде робити. Отже, думка про те, щоб в якийсь спосіб надолужити, якщо ми забулися через молитву чи читання Божого Слова, є дуже добра і спасенна, я заохочую. Наступне питання. Якщо була сповідь з усього життя, чи давні гріхи є всі висповідані? Напевно, автор цього питання мав на увазі, чи вони є прощені. Отже так, якщо сповідь була щирою, повною, тобто каяник сказав всі свої важкі гріхи, які він вчинив, якщо це сповідь загальна з цілого життя, тобто всі, які він пам'ятає, мав щирий жаль за це, зробив тверду постанову поправи, так сповідь є дійсною, ці гріхи нам прощені. Господь своєму безмежному милосердю про них більше не пам'ятає і їх на нових сповідях чергових згадувати не потрібно. Наступне питання. Якщо людина кожного місяця сповідається, чи потрібно сповідатися за всі скоєні гріхи протягом життя? Як я вже сказав у відповіді на попереднє запитання, якщо ваша сповідь була цілісною, повною, ви згадали всі свої важкі гріхи в загальній сповіді, щиро за них жаліли і постановили виправитися, повторювати цю сповідь не потрібно. Господь в своєму милосерді ці гріхи вам відпустив, Він більше про них не пам'ятає, знову їх повторювати немає сенсу.
Наступне запитання. Скажіть, будь ласка, як бути в такому випадку, коли настає перша п'ятниця, треба йти до сповіді, а я не знаю, що сповідатися, ніби загалом праведно живу, може чогось не бачу, може засліплена. Отже, це запитання дуже хороше, це запитання про те, як добре готуватися до регулярної сповіді. Католицька церква в своїй традиції заохочує вірних кожного місяця, якщо, звичайно, немає важких гріхів, кожного місяця приступати до таїнства покаяння. Така практика є дуже цінною, вона сприяє е, нашому кращому розумінню е, важливості мати чисте сумління, краще впливає на наше усвідомлення важкості гріха, краще допомагає нам, можна сказати, зберігати духовну е, гігієну. Тому щомісячна сповідь – це є дуже добра практика. Зазвичай особи, які живуть регулярним, глибоким духовним життям, вони не будуть мати важких гріхів. Тому ми сповідаємося з повсякденних гріхів, інколи особи згадують якісь свої недосконалості. Коли людина часто сповідається, час від часу може виникнути проблема з тим, здавалося би, я вже не роблю ніяких важких гріхів, гріхи повторюються, що мені з цим робити. Дуже добра порада, дорогі, є молитися до Духа Святого. Дух Святий хоче діяти в нашому житті, Він діє, але коли ми просимо Його про це, Його дія є повнішою, відчутнішою. Дух Святий може показати нам справи, речі, стосунки з якимись людьми, які є невпорядкованими, які є не до кінця добрими, інколи навіть злими чи небезпечними. І може нам підказати, що навіть якщо ми не робимо важкого смертельного гріха, ми десь стали на шлях неправильний, недобрий, і він нас до цього важкого гріха може довести. Тому, хто має проблеми з баченням, усвідомленням своїх гріхів в такій регулярній сповіді, добре є молитися до Духа Святого. Це перша річ. Друга річ – користати теж з різних, з різної хорошої літератури католицької, яка допомагає приготуватися до сповіді. Є різні методи приготування до сповіді. Можна робити іспит сумління по десятьох Божих заповідях, двох заповідях любові, по семи головних гріхах. Можна робити за іншим, за іншою схемою гріхи проти Господа, проти ближніх, гріхи проти себе самого. Третій момент – треба обов'язково читати Боже Слово. Боже Слово і знати, поглиблювати свої знання науки церкви, наприклад, через читання катехизму чи відвідування спільнот катехитичних. Це є дуже важливо. Чим більше ми знаємо, чим краще ми знаємо науку Ісуса Христа і апостолів, тим краще ми побачимо ті моменти, де ми не дотягуємо, де ми провиняємося, де ми впадаємо. Це би були такі поради з моєї сторони щодо того, як добре приготуватися до регулярної сповіді і як з Божою поміччю краще розпізнавати провини чи якісь духовні упадки, які не є важкими гріхами, але які тим не менше перешкоджають нам в єдності з Господом, чи сповільнюють наш шлях назустріч християнській святості, до якої Господь кожного з нас кличить. Наступне запитання. Чи варто повторювати сповідь, яка була дійсною, тобто були визнані всі гріхи, був жаль, постанова поправи, але яка з вини, з вини священника була неглибокою, поспішною, поверхневою? Отже так, дорогі, буває інколи, що служителі вівтаря, священники, які є людьми з різних причин, об'єктивних чи суб'єктивних, можуть нам трохи менше часу чи менше, ніж належиться, приділити уваги в таїнстві сповіді. Таке буває. Що перше треба зробити, це пробачити такого священника, не ображатися на нього, зрозуміти його як людину. Можливо, в нього був важкий день, можливо, в нього якісь проблеми, з якими йому важко впоратися, можливо, він хворіє. Є дуже багато справді об'єктивних причин, через які священник інколи може, скажімо так, виконувати свої священичі обов'язки не наповну. Напевно, що добре було би за нього помолитися. Натомість щодо безпосереднього запитання, чи, чи треба повторювати таку сповідь, ні, її повторювати не треба, якщо з вашої сторони все було виконано, вона була повною, було щире каяття, була тверда постанова до поправи, ви виконали покуту. Звичайно, що повторювати не треба. Господь навіть таїнство, яке з вини служителя таїнства було в якийсь спосіб неповним, Господь теж таке таїнство приймає, воно є дійсне. Звичайно, якщо би священик не дав вам розрішення, чи дуже сильно спотворив формулу розрішення, тоді могли б бути якісь сумніви в випадку, коли він зробив це в належний спосіб, але в якийсь спосіб вам здалося, що він був трохи неуважний, чи, чи не дав науку, буває таке, чи дав дуже коротку науку. Це вже такі моменти людські, не треба, не треба цьому, на цьому зациклюватися чи занадто багато уваги приділяти. Ваша сповідь дійсна, будьте спокійні. Ще маємо багато запитань, напевно, ми запишемо декілька відповідей, декілька відео з відповідями. Сьогодні хочу дати відповідь ще на три. Наступне запитання з цих трьох.
Особа запитує, що після сповіді дуже часто відпочив... почуває, відчуває неспокій, що ніби щось до кінця не сказала, ніби її сповідь є не до кінця повною, і запитує, як з такою сповіддю бути. Отже, дорогі, ця тема може стосуватися двох речей. Або недоброї сповіді, погано приготовленої, неуважної, чи з якихось інших причин неповної. І може бути, може бути проблема зі святою, з самою сповіддю, але зазвичай е, такого роду запитання свідчать, що людина переживає якісь е, важкі, нелегкі душевні, душевні переживання. Е, дуже часто щось подібне можуть відчувати люди, які страждають скрупулятним сумлінням. І тоді такій особі дуже важливо розуміти, що якщо вона готувалася, і сповідь була щирою, і вона жаліє, і сказала все, що пам'ятала, а пізніше їй почали приходити думки, що нібито вона щось забулася, не все сказала або мало жаліла. На такі думки не, не слід звертати увагу, їх слід ігнорувати. Дуже часто такі думки можуть бути плодом або певного, певних труднощів психологічних, які переживає людина, або ж навіть можуть мати демонічні е, коріння. Злий дух ненавидить нас, він дуже не любить, коли ми сповідаємося. Коли ми приходимо до Господа за прощенням, він цього найбільше боїться і остерігається. Тому дуже часто людям вразливим, тривожним він може такі думки навіювати. Отже, причина може бути природня, психологічний стан людини, якісь інші обставини важкі життя щоденного, які можуть впливати на таке, на таке її переживання сповіді, а може бути надприродна е, причина. Тому е, мені важко сказати е, конкретно, треба було би говорити з цією особою, пізнавати її життя, щоб зрозуміти краще. Думаю, що теж може бути проблема зі скрупулами. Теж маємо наступне питання, яке стосується, власне, про скрупули. Декілька слів скажу, чим вони є, чому вони небезпечні і шкідливі, і як з ними впоратися. Отже, скрупули – це є певні сумніви, які приходять нам після того, як ми сказали щось, зробили якийсь вчинок чи щось подумали.
І е, це думка, яка каже нам, що ми в якійсь ситуації вчинили гріх. Е, скрупули завжди є е, формою фальшивого і тривожного сумління, які вводять нас в стан сум'яття, неспокою, е, сумнівів в тому, чи Бог нам пробачив, сумнівів в тому, чи ми є в Його благодаті і так далі. Скрупулятне сумління наука церкви називає хворобливим сумлінням. Знову ж таки, причини, як я вже сказав, такого сумління можуть бути декілька. Як мінімум є три, три категорії причин. Перша – це є психологічний душевний стан людини. Тобто людина, не чинячи жодного гріха, переживає певні речі так, що їй здається, що вона провиняється проти Господа, проти інших, і пізніше це почуття її терзає і мучить, хоча і сповідник, і інші особи з боку, оцінюючи її життя чи даючи поради, не бачать жодно, жодної серйозної провини чи чогось, що насправді можна було би назвати гріхом. Це є перша категорія причин. Друга категорія причин – це є е, скрупули можуть виникати е, власне через те, що ми мало знаємо науку церкви і в певних речах справді е, до кінця не розбираємося, і наше сумління є вразливе, інколи воно просто, йому бракує світла, щоб прийняти правильне рішення. Людина добре не знає науки церкви і може справді переживати, чи її вчинок, слово, чи якесь занедбання є гріхом чи провиною проти Господа. І третя категорія причин – це є вплив, вплив, надприродний вплив. Це може бути вплив Господній. Ми знаємо, що інколи, інколи деякі особи, які тепер церква яких величає як святими, вони переживали певний момент в своєму житті дуже такого вразливого сумління, яке нагадувало скрупулятне сумління, але насправді було глибоким переживанням зустрічі з Богом і небажанням його більше ранити своїми провинами. Такі люди ситуативно в якийсь період свого життя могли переживати щось подібне на скрупулятне сумління. Насправді це є сумління вразливе і дуже делікатне і чуйне. Тобто це фактично не є скрупулятним сумлінням. Натомість, як я вже сказав, злий дух може в нас пробувати через свої, посилаючи певні думки, створюючи в нас певні настрої, збуджувати і формувати в нас таке шкідливе для нас сумління, щоб постійно тривати нас в напрузі, в неспокої, в сумніві щодо того, що Господь Бог нас любить і нам пробачив. Скрупулятне сумління, як я сказав, є хворобливим, і його, так би мовити, в духовному сенсі треба лікувати, тому що воно здатне зруйнувати наше життя. Людина, яка постійно живе в напрузі, довго в такій напрузі без шкоди серйозної для себе перебувати не може. Знову ж таки, як поступати? В залежності від того, чи причини є психологічні, чи вони є духовні, чи це є брак певної, певної формації духовної, відповідно, такі ліки треба застосовувати. Дуже часто першим, першим ліком скрупулятного сумління, коли людина усвідомить, що в неї є таке сумління, або почує це від сповідника, треба навчитися не довіряти собі. Якщо мені здається, що я постійно грішу на кожному кроці, чи думкою, чи вчинком, словом, чи, чи занедбанням, а священник мені говорить, що зі мною все в порядку, що мені тільки здається, мені треба до нього дослухатися. Послушність мудрому, досвідченому сповіднику – це є перший головний лік для людини, яка страждає від такого фальшивого, неспокійного, хворобливого сумління. Другий момент, звичайно, це є молитва до Господа, спокійна молитва, з проханням, щоб Він зцілив серце, душу від браку розпізнання, від тривожності, від неспокою. Господь, дорогі, хоче, щоб ми мали в серці мир. Ісус говорить нам, що я прийшов принести мир на землю. Коли Він з'являється після Воскресіння апостолам, Він теж бажає їм миру. В духовному житті дуже важливо зберігати внутрішній мир. Тому злий дух, який це добре знає, який любить сум'яття, неспокій, замішання, він буде старатися нас, кого йому вдасться, таким скрупулятним, неспокійним сумлінням заразити. Про, про це можна теж багато говорити. Не хочу, щоб наша відповідь, моя відповідь дуже сильно подовжувалась. Можливо, колись окрему тему відео запишу про, на цю тему скрупулятного сумління і як, як ним, з ним давати раду, як від нього зцілитися. Передусім, довіра до Господа, простота, покора і послушність мудрому, доброму, компетентному сповіднику слухати те, що він каже. Мені здається, що я провинився, священик каже, все в порядку, тут гріха не було, прошу більше з цього не сповідатися, про це на сповіді не згадувати. Вчинив я справжній гріх, вже неодноразово сповідався, священик мене переконує, що Бог мені від... пробачив, відпустив. Треба довіритися і перестати цей гріх, цей гріх згадувати. Це є буде формою і послушності Господу, який каже про священників, хто вас слухає, мене слухає. І це буде шлях, щоб від таких внутрішніх терзань зцілитися і, і визволитися.
Ем, два останніх запитання. Як, дивлячись на Спасителя, бачити в ньому людину, яка страждає? Це питання вже не стосується сповіді, але є цікавим е, і е, має певне значення. Справді, серед християн є дуже багато людей, які звиклися з тим, що Христос є Богом. Е, і це є правда, Він є досконалим Богом. Але наш Господь також, дорогі, є досконалою людиною. І нам треба постійно про це пам'ятати. Забуття про одну частину цієї великої правди, чи забуття, чи опущення того, що Христос є досконалим Богом чи досконалою людиною, це може впливати на наш образ Бога і нам шкодити. Ем, як усвідомити, що Ісус був справді таким, як ми, і страждав до кінця? Треба, дорогі, читати Боже Слово. В Євангелії дуже гарно, в Євангелії страстей, якщо не помиляюсь, в Євангелії Йоанна, є описано про те, як Христос, страждаючи в Гетсиманському саду, взиває до Отця. Його душа переповнена внутрішнім болем. І він духовним зором бачить гріхи цілого людства, всіх людей, які жили від Адама і будуть жити до кінця віків. Його біль і смуток такий великий, що він просить: «Отче, якщо можливо, віддали від мене цю чашу». Але додає: але не моя, хай буде воля, а твоя. Євангелист Лука говорить про те, що Христос був сповнений тривоги і болю, і молився, сповнений тривоги, смутку. Теж говорить Христос: сумна душа моя є аж до смерті. Цей смуток – це, власне, усвідомлення, це взяття на себе Христом, Господом, наших гріхів і провин. Ще більше людську природу Христа і велич і глибину Його болю передають слова Христа на хресті, коли Він каже: «Боже мій, Боже мій, чому ти мене покинув?» Це, напевно, найкрасномовніші слова, які показують всю безодню болю Христа. Дехто навіть цими словами гіршився, дехто навіть сумнівався, чи міг би Син Божий такі слова говорити. Міг би, дорогі, і не тільки міг, міг би, але він справді їх промовляв. Для чого він їх промовляв? Говорять нам святі, що, власне, для того, щоб ми усвідомили, щоб ми усвідомили, що він страждав по-справжньому, страждав невимовно, і це не було нашою сучасною мовою фейкове чи позірне страждання. Отже, Боже Слово, моя відповідь на це запитання, читати Боже Слово, роздумувати над життям Ісуса Христа, тоді ми будемо усвідомлювати краще, наскільки Він справді був досконалим Богом і Господом, і теж досконалою людиною. Останнє запитання. Як виховувати відповідальність? Як Привчити людей не перекладати відповідальність на інших. Отже, почнемо відповідь нашу з другої частини цього запитання. По-перше, привчати інших людей – це є трохи справа невдячна і не завжди до нас належить. Якщо ми маємо стосунки з дорослою людиною, навіть якщо це близька нам людина, просто взяти її навчити, дорогі, нам не вдасться. Я думаю, що якщо йдеться про відповідальність, про плекання відповідальності в інших, то першою відповіддю слушною буде те, що ми маємо показувати приклад відповідальності. Показувати приклад відповідальності. Звичайно, якщо йдеться про діток наших чи внуків, ми маємо цю відповідальність виховувати. Як це можна робити? Саме слово відповідальність містить в собі корінь слова відповідь. Це усвідомлення, відповідальність – це усвідомлення, що одного дня я стану перед кимось більшим за мене, кимось наді мною поставленим, кимось, перед ким я буду змушений дати звіт за моє життя, як я ним розпорядився. Чи якщо відповідальність стосується якоїсь справи, то це усвідомлення відповідальності, власне, перед кимось, хто мене буде запитувати про цю справу, про те, чи я її виконав, як її виконав і так далі. Отже, корінь слова відповідальність – це є відповідь. Ми всі, дорогі, покликані одного дня дати відповідь. Писання нам про це говорить. Буде одного дня Божий суд, на якому ми будемо змушені дати е, сувору відповідь з тих талантів, які ми отримали від Господа, з того, як ми ними розпоряджалися, і як ми їх використали. Я вважаю, що найкраще виховувати відповідальність інших, показуючи їм взірець своєї власної, а в собі виховувати відповідальність, молячись, читаючи Боже Слово і усвідомлюючи собі, що моє життя є даром і завданням, є даром і місією. І те, як я цю місію, цей дар виконаю, від цього залежить моя вічність. Усвідомлення, що я буду змушений колись стати перед Господом, перед Богом, це найкраща мотивація бути відповідальним в сімейному житті, професійному, бути відповідальним теж перед суспільством, перед церквою, перед самим собою. Це найкраще. Є інші мотивації, людські, більш приземлені і конкретніші. Вони можуть бути дієвими, але вони завжди мають свої браки і обмеження. В кінці кінців, тільки усвідомлення відповідальності перед самим Богом може нас е, мобілізувати, може нас дисциплінувати, може нас перемінювати і може нас е, чинити е, правдивими учнями Ісуса Христа. Господь каже: не ви мене вибрали, але я вас вибрав і послав, щоб ви йшли і плід принесли і щоб ваш плід тривав. Це слова Ісуса, які пригадують нам нашу відповідальність. Ми покликані ним, кожен до своєї місії. Ми маємо йти цю місію виконувати, і одного дня ми за цю місію перед Богом дамо звіт. Ця місія може стати джерелом нашої вічної радості і щастя в Царстві Небесному, або невиконання її чи занедбання може стати причиною нашого вічного засудження. Така була би моя відповідь. Дуже дякую вам, дорогі, за запитання. Нарешті будемо відповідати в подальших наших відео. Дякую вам всім за увагу. Залишайтеся Божими. Слава Ісусу Христу!